Вітаю, шановні глядачі! 17 травня 2024 року. Сьогодні підбиваємо підсумки тижня з Михайлом Подоляком, радником голови офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас. Дякую, що є можливість підбити підсумки. Вітаю, вітаю. Три головні теми топ-теми зараз, я думаю, в для українців це перша ситуація на Харківщині та ймовірність наступу на Сумщині. Друге це відключення електроенергії. І третє це вступ в силу завтрашнього дня закону про посилення мобілізації. Про це ми поговоримо і не тільки. Я розумію, що пане Михайле, деякі питання не до вас, але. Все одно офіс президента дотичний, мабуть, до всіх подій в країні. Якщо питання ну недоречне, ви його знімаєте одразу. Перша це ситуація на Харківщині. Там президент каже, що росіяни на Харківщині дійшли тільки до першої з трьох ліній фортифікації. Цитата. Перша лінія це не кордон, там неможливо будувати, тому що через відповідну зброю, якою працювали росіяни, наші люди гинули. Вони, тобто росіяни приблизно там зараз і знаходяться. Це є перша лінія. Лінія, яку побудували на війні під постійним вогнем наші військові. Першу та другу лінію будують військові. Третя лінія побудована місцевими владами. Вона найпотужніша, не тому, що вони краще за військових, а просто тому, що вона далі від зброї від снарядів. від... Обстрілів президент Зеленський сказав, що ситуація стабілізується. Про це він сказав, спілкуючись журналістами, пане Михайло. Що зараз на Харківщині які прогнози? Ну, президент достатньо об'ємно вже все це прокоментував. Дивіться, Російська Федерація дійсно пробувала реалізувати свою ініціативу. Ну тобто вона накопичила певний ресурс. Це не такий ресурс, як там достатньо для того, щоб захоплювати великі агломерації. Ну тобто, це не сотні тисяч військовослужбовців, техніки і так далі. Це набагато менше. Але вони пробували це реалізувати. Ініціативу ще раз підкреслюю, розширити лінію фронту для того, щоб розтягнути наші оборонні спроможності, наші резерви розтягнути. Ну і відповідно мати можливість тому, що. Що активні, найбільш активні бойові дії продовжаться на Донецькому, Луганському напрямку. Не забуваємо це. Тобто, інтенсивність боїв там набагато вища навіть ніж те, що відбувається на Харківщині. Вони спробували трошки відволікти наші, нашу увагу від Донеччини і Луганщини і таким чином хотіли на півночі Харківщини оце якраз таки і влаштувати. Що там зараз відбувається? І тут абсолютно точно можна говорити словами цитуючи президента України. По-перше, вони не просунулись далеко в глиб території України. Це все Кордонні території, ну тобто, це все там кілометр, п'ять, десять, максимум десять кілометрів. Це вони зайшли в глиб територій. Чому? Тому що знову ж таки абсолютно зрозуміло, що побудувати. Залізобетонну фортифікацію на кордоні, де стоїть артилерія Росії безпосередньо на кордоні, на державному кордоні, неможливо. І тому вони безумовно трохи просунулись по нашій території, але вже зустріли там максимально ефективний спротив і контрнаступальні дії поступово. Я думаю, будуть все ж таки пояснювати Росії, чому вони мають максимально платити ціну за те, що знаходяться на території України. Ну тобто бої активні. Але ще раз більші бої набагато більшої інтенсивності йдуть знову ж таки на Донецькому, там часів Яр, Покровський і так далі і тому подібне. І е, безумовно є ще певні, якщо ми перейдемо не тільки північ Карківщина, а й Сумщина. Вони там також використовують так звані ДРГ. Ну, диверсійні, скоріше групи, а не розвідувальні для того, щоб знову ж таки завдавати клопоту нашим оборонним е, спроможностям. Е, знову ж таки, для того, щоб реалізувати свою ініціативу. Що таке ініціатива? Вони накопичили набагато більше ресурсу, поки для нас допомога об'ємно була. Заблоковано. Ви пам'ятаєте це 6-8 місяців сьогодні? По перше, допомога розблокована. По друге, абсолютно точно розвідка чітко е бачила, що вони там накопичують, які в них резерви, що вони будуть робити. Третє безумовно зупинити ідеально на самому кордоні неможливо, коли це величезна купа військової техніки, військової техніки і так далі. Але між тим, все це на Харківщині зупинено. Достатньо ефективно йдуть контрдії, е оборонні дії. Я думаю, що Росія там втрачає шалену кількість. Живої своєї ну сили, навіть живої слова я не знаю, як по, по відношенню до Росії говорити, але між тим велику е, кількість техніки і так далі. Тобто ініціативу спробували не вдалося реалізувати наступ вже. Знаходиться, скажімо так, в стагнації, тобто його немає там просування якогось в цьому наступі, третя ціль цього наступу це якраз таки розширити лінію фронту і змусити Україну перекидати резерви, ну і таким чином зменшити можливість чинити спротив на інших напрямках, перш на все на Донецькому, Луганському. І четверте, по мірі того, як буде надходити зброя, ну перш за все, амуніція, ракета і снаряд, і дрон події будуть виглядати трошки інакше. А коли вже нарешті ми отримаємо. Йому додатковий компонент ведення цієї війни авіації. Я думаю, що все взагалі буде виглядати інакше. Я ще додам дещо. Президент абсолютно правий в тому, що. Він говорить: якщо ми хочемо закрити повністю Харків, для того, щоб його не кошмарили, те, що робить Росія з Білгородської області, не тільки там сухопутна це операція на Вовчанська, а також артилерія, а також балістика, а також керовані авіаційні, то потрібні додаткові системи Петріот саме на цьому напрямку, і це знову ж таки буде врівноважувати все, що там відбувається. Так, да, дві системи Петріот сказав президент. Нам потрібні. Чи почули нас на заході, чи почули президента, як швидко ми зможемо закрити Харків? Бо це дійсно жахлива ситуація. І слова підтримки всім харків'янам і мешканцям області, ми розуміємо, що кожен день атаки по декілька разів. Чи можна розраховувати, що в якийсь найближчий час ми зможемо отримати ці дві системи? Можемо розраховувати, але питання складне, коли ви питаєте, чи почули нас на Заході. Мені здається, що вони все бачать. Ну тобто, тут не треба а, чути щось. Тут ти можеш вивімкнути прямі тери, побачити, що робить Росія, які вона використовує ресурси, як вона веде війну, куди вона наносить удари, вона атакує цивільне населення, вона максимально жорсткою. І сьогодні, і вчора і позавчора б'є по житлових кварталах у Харкові. Вона використовує для цього заборонені інструменти. Вона взагалі в цій війні використовує багато заборонених конвенціями інструментів, такі, як, наприклад, протипіхотні міни, які заборонені конвенціями, касетні боєприпаси заборонені конвенціями, хлор Мічну зброю заборонено конвенціями, і Росії байдуже тому що в конвенції. Просто мені а, а, дивно, що світ такий в нас є конвенції, війна буде йти виключно в рамках цих конвенцій, і так далі. Росія говорить: а в нас немає конвенції, ми можемо їх вбивати, як захочемо, і так далі. І тому тут не питання: почули чи не почули. Тут питання в трьох інших площинах знаходиться. Перше, побачили чи не побачили, тому що це все очевидно. Друге, проаналізували чи не проаналізували до чого це може привести, і третє. Зрозуміли чи не зрозуміли головний е, посил, який дає Росія, що якщо вона не припинить своє існування в такому вигляді, ну в путінському е, в путінській терації, то проблеми будуть не тільки в Україні, м'яко кажучи, вони вже є не тільки в Україні, але будуть наростати в шаленій швидкості. І безумовно, якщо ти це все побачив, проаналізував, зробив висновки, висновок для себе зробив, що Росія має програти, то тоді ти будеш говорити, що потрібно е, Україні саме тут і зараз. Проти ракетна система потрібна? Так, потрібно. Чому? Тому що це геноцидний компонент війни. Ми його прибирати маємо. Друге, пасивна пасивний захист потрібен. Неба в цілому, так потрібно. Що для цього потрібно? Авіаційний компонент. Так, третя складова, потрібна кількість певна снаряду, щоб можна було стримувати оцю величезну, безумну кількість е військовослужбовців. Чому Росія має такі резерви? Мається на увазі військовослужбовців в е шаленій кількості, яких абсолютно дивіться, що вони роблять на Харківщині? Я хочу, щоб ми тут правильно розставили акценти. Це ж не просто ідея якась там абсолютно чітка продумана тактика використання живої сили. Вони відправляють штурмові групи, там 15, 20, 50 людей, і одночасно атакують керованими авіаційними бомбами. Ці бомби вб'ють своїх. Байдуже, але головне, щоб вони нищили і дозволяли, хто залишиться в живих з тих 50 чоловік, щоб вони проходили і захоплювали ще там 100 метрів. Наприклад, ви розумієте, якого типу війну веде Російська Федерація? Це ж все, mm. ну це все вже має бути зрозуміло. А чому ці люди погоджуються? А тому, що Росія отримує прибутки досі з глобального ринку і може рекрутувати, виплачувати там певну кількість грошей цим людям, які йдуть безумовно вмирати на території України і так далі. І тому подібне, тому це все очевидно. Вже і для нас, і для партнерів більше того, зрозуміло, як цьому протидіяти, як це можна зупинити, і це Петріоти. Безумовно, це додаткові артилерійські системи. Це додаткові дальнобійні ракети. Чому дальнобійні ракети потрібні? Давайте ще раз про Харківську операцію. От що таке Харківська, чи там, потенційно Сумська, чи те, що ми бачимо на окупованих територіях? Подивіться, вони концентрують свої збройні там, спроможності, ну, певну кількість піхоти, певну кількість бронетехніки на території Російської Федерації, Білгородська область. Uh -huh. Скільки кілометрів з Білгородської області до Харкова, до міста? 40-50, ну, в залежності там пряма, не пряма, і так далі, 40-50-60 кілометрів. Uh -huh. Тобто у вас на відстані від міста мільйонника знаходяться концентраці... Концентраці... концентраційні накопичувальні місця, де знаходиться техніка військовослужбовці Росії, які будуть точно атакувати територію України. Що ви мали б зробити для того, щоб цьому протидіяти? Ви мали б це знищити на території Російської Федерації. Що ми маємо з вами сьогодні в дискусії в серед умовного клубу Рамштайн? Ми маємо дискусію про те, чи має право в рамках міжнародного права, де це все прописано, вести оборонну війну Україна, знищуючи на території країни агресора місця концентрації живої сили і техніки. Це ми маємо таку дискусію, ви розумієте, абсурдність цього. І безумовно, ти, по-перше, не можеш побудувати лінії, фортифікаційні безпосередньо на кордоні, тому що там стоять росіяни і вони атакують артилерію постійно. Тобто вони тебе не підпускають для того, щоб ти міг по кордону відпрацювати. Але ми не можемо ще їх знищувати на території біля кордону, тому що вони знаходяться на території Російської Федерації. Абсурд! Чи бачать це наші партнери? Безумовно. Чи зроблять вони висновки? Я думаю, так зроблять. Чи отримаємо ми швидко ті ж патріоти, отримаємо, чи буде це швидко? Президент до речі України про це неодноразово казав. Давайте все ж таки менше слів про о, необхідність підтримки, свободи, демократії і так далі. А більше просто логістичних дій. Я абсолютно правий президент, коли говорить, що про удари на території Російської Федерації, президент говорить, що це не про наступ української армії з використанням західної зброї, це захист тому що це просто знешкодити противниками території Російської Федерації, це не про захоплення якихось територій, це про захист нашого населення а, і нашого абсолютно. І дивіться ще раз: це ж не просто слова. Президент говорить, спираючись виключно на рамки міжнародного права. Там чітко зафіксовано: якщо для захисту своєї території вам потрібно знищувати місця концентрації, ви зобов'язані це робити, тому що це буде означати зменшення інтенсивності агресивних дій країни-агресора, яка безпідставно атакує. не Маючи на це ніякого права іншу територію, ну територію іншої країни, це очевидні речі, і Росія користується цим моментом, вона накопичує на своїй території, а потім відправляє спокійно сконцентрувавши певний ресурс, відправляє для того, щоб він продовжував там знищувати українців. Так само вони концентрують бронетехніку, так само концентрують снаряд, так само концентрують авіаційну техніку, і так далі. То, якщо ми не будемо це знищувати, то ми постійно будемо мати певну проблему по своїх державних кордонах. Чому накопичуєте? Чили, причому вона знаходиться оце накопичення під е, е, захистом ребів, артилерії підійти там, побудувати фортифікацію безпосередньо на кордоні неможливо. Ну це ж зрозуміло. Я думаю, тут логіку треба включати і відповідно розуміти, що відбувається. І якщо ми не будемо знищувати оці місця концентрації, то це буде безкінечний процес, і Росія саме і користується. Вона виходить, говорить: а ви там забороніть їм атакувати нас. Ну і все. І ми можемо так воювати скільки завгодно, тільки за рахунок України. І за рахунок того, що цей страх досі продовжує впливати на певних політичні еліти країн-партнерів України, треба вже усвідомити з Російською Федерацією. По перше, не домовишся. По друге, вона не буде себе вести в рамках конвенцій. Вона буде максимально жорстко атакувати, використовуючи будь-які геноциди. Ну будь-які геноцидні компоненти, це настільки очевидно і так далі. І як ви хочете тоді її зупинити? Ну, тобто, дозволити це робити, а потім сказати, ну все, ви не можете чинити спротив, тому що, ну, дивіться, вони ж вас вбивають, а ви ж їх не можете, ми ж вам забороняємо їх зустрічно знищувати. Це нонсенс. Ще одна важлива для українців тема сьогодні це відключення світла. За графіками запровадять в Україні ввечері 17 травня. Ймовірно, графіки почнуть діяти з 19-ї, Про це повідомляє ДТЕК. за попередньою вказівкою Укренерго з 19-ї мають застосовувати стабілізаційні відключення. Йдеться у повідомленні пане Михайло. Які перспективи з відключеннями світла як швидко ми зможемо стабілізувати, збалансувати енергосистему? Давайте тут пояснимо все, що відбувається на енергоринку. Давайте. Є дві компоненти: є е, генерація, ну, тобто те, що виробляє електроенергію, і є передача, магістральна передача підстанції, трансформатор. В минулому році Росія наносила удари по передачі ну, по підстанціям, по трансформаторам і так далі. В цьому році вона наносить удари по е, генерації тепловій, е, гідрогенерації і так далі. Є ємність генерації, скільки вона може виготовити, враховуючи, що вони в нас, скажімо, так взяли під окупацію Запорізьку атомну електростанцію. В нас є певна кількість електроенергії, яку може виготовити Україна, ну тобто своїми спроможностями є певний обсяг імпортованої електроенергії, скільки ми можемо забрати в наших партнерів, ну тобто, купити електроенергію, яка може прийти на ринок. Ну, тобто, і таким чином забезпечити на сьогоднішній день після ударів Росії по теплої гідрогенерації маємо дефіцити. Треба розуміти. Тобто, мережа, яка передає е електроенергію, вона працює її не враховуючи досвід минулого року, вона захищена. Вони не змогли її там нанести. Вони били по ній, але не змогли нанести суттєвих там е е руйнувань, але генерація постраждала сильно і є. Моменти, коли треба споживання набагато більше ніж те, що виготовляється, крім того, не забуваємо, що саме літом атомна генерація вона йде на обов'язкові планові ремонти, тобто е понижує можливість е там виробництва електроенергії. Чому? Тому що якщо це не буде зроблено, вона просто зупиниться на аварійні ремонти і так далі. І тому тут треба зрозуміти, генерація є дефіцитом. Які пробуємо скомпенсувати за рахунок е, імпортованої електроенергії і за рахунок диспетчеризації. що таке е, віялові відключення? Ну не виявили, а по графіку відключення, це умовно сигнал споживачам, Дивіться трошки обережніше ставтесь до кількості електроенергії, яку ви витрачаєте? Це обов'язково треба робити, тобто зменшити споживання, тому що ще раз. Пікові навантаження більше ніж те, що Україна може одночасно імпортувати і виготовляти. Треба це зрозуміти. Безумовно, сьогодні витрачаються кошти на ремонт. Безумовно шукаються спроможності, як збільшити там виробництво електроенергії. Безумовно, буде, коли вийдуть з планового ремонту атомні електростанції, блоки там окремі блоки. Вони ж там по угу. графіку на ремонтах стоять і так далі. Буде збільшено виробництво, але й зимою збільшується е, споживання. Тому треба е, зрозуміти декілька речей. Це не якась там. Ситуація дивна, щось там не зрозуміло. Це ситуація абсолютно зрозуміла. Росія наносить удари, ми втрачаємо певні свої е спроможності. Ми не можемо їх в повному обсязі скомпенсувати, якщо не будемо дотримуватись певних правил, які зменшення суттєве е споживання. Враховуючи те, що на пікові навантаження не вистачає електроенергії, і друга складова: проводяться ремонти, які дозволять все ж таки більш-менш до сезону опалювання підійти з облаштованою системою, дякую. Ще одна важлива тема. Завтрашнього дня з 18 травня вступає в дію так званий закон про посилення мобілізації, що це змінить в житті українців. Певні зміни вже відбуваються, Ви ж бачите, люди приходять до центрів до територіальних центрів комплектування для того, щоб поновити свої дані, і все це буде далі продовжуватись. Є 60 днів, коли можна це буде зробити в ТЦК. Після того як закон вступить в дію, буде більш зрозуміла процедура мобілізації. Більш зрозуміло, які соціальні групи підпадають, які підпадають під бронювання. Це буде більш, скажімо, так, чітко зафіксовано. З урахуванням довгої війни, з урахуванням того, що війна величезна, ну тобто великої інтенсивності, війна, велика довжина лінії фронту, як такого, потрібні ротації, потрібні демобілізації, потрібні доокомплектації, потрібні іншого типу навчальні процеси. ну, потрібні іншого типу рекрутингові процеси і так далі. Це все про закон про мобілізацію. Безумовно, є певний там, скажімо, психоемоційне сприйняття цього закону. Ви ж розумієте, да? ну, тобто мобілізація під час війни. Це завжди тяжко, але між тим. Ну це ж війна. Це ж не про щось там добровільно е необхідне. Це війна, і війна це не про хочеш не хочеш. Війна це про потрібно не потрібно в даному патку. Випадку потрібно вносити зміни в ді було вносити зміни в той закон, який діє, в який не враховував що таке великої інтенсивності. Війна, яка вже триває два і більше, два і більше років. Наступний інформаційний блок, але перед цим я хочу звернутися до глядачів з проханням підписатися на YouTube канал пана Подоляка. В назві в описі є посилання. Зробіть це прямо зараз, і не забудьте тут натиснути лайк, подобається для того, щоб нас було якомога більше. Тож йдемо далі. Китайський лідер Сі Цзіньпінь та російський диктатор Володимир Путін під час зустрічі в Пекіні засудили цитую все більш агресивну поведінку США та пообіцяли поглибити військові зв'язки своїх країн та заявили про необхідність знову цитата. Політичного врегулювання кризи в Україні Сі заявив, що обидві сторони погодились, що політичне врегулювання кризи в Україні є правильним напрямком, пане Михайло. Наскільки поганим для нас є сигналом, що і Китай займає позицію? І використовує словосполучення сполучення врегулювання кризи в Україні замість а, кровопролитної війни, яку розв'язала Росія. Тобто криза в Україні, вони ніби завуалювали війну, запакували її в якусь обгортку, нібито кризи нашої, яка спровокована в Україні, а не зовні а російським солдатом, путіним і Кремлем. Ні на що не влітає, не впливає взагалі. Просто там дивно це звучиться, тому що якщо ми далі читаємо, там сказано, що Китай виступає за суверенітет і територіальну цілісність. І якщо він говорить, просто хотілося би, щоб була логіка, і треба на цьому завжди наголошувати для Китаю, певно, це буде важливо зрозуміти. Що коли ти говориш, ну в доброму сенсі зрозуміти, тому що якщо в тебе в одному реченні написано, ми виступаємо виключно за суверенітет і територіальну цілісність, а потім ти говориш про політичне врегулювання, то безумовно політичне врегулювання можливе, як тільки буде збережена територіальна цілісність України. Логічно, логічно, що таке територіальна цілісність? Вивели звідси російські війська. Тобто, як можна водночасно в одному. Тому реченні говорити ми за територіальну цілісність, за уставні документи. ООН а в іншому казати, то хай Росія залишиться на території іншої суверенної держави. Це ж тоді перша частина вбита. То тоді то тоді немає ніякої територіальної цілісності. Ну тоді треба сказати ми проти територіальної цілісності, і тоді за політичне врегулювання. Треба логічно думати і так далі. Це перше, друге. Ну, Китай займає певну позицію сьогодні в глобальному розподілі впливів. Це очевидно. Вони хочуть реалізувати свій політичний вплив, і це нормально. Знову ж таки, це в рамках національних інтересів. Сьогодні Китай набагато більш потужніше з політичної точки зору виглядає. І безумовно Росія а, просить у Китаю захисту. Ну Росія це нікчемна країна. Вона сьогодні аутсайдерського типу країни. Так величезна купа ресурсу. Вона витрачає на війну. Для нас це очевидно є проблема. але з точки зору глобального впливу Росія сьогодні виглядає нікчемно. Вона не впливає ні на жод процеси і так далі. Але що я про що? Я про хочу, щоб ми все ж таки правильно розставляли акценти, це ж питання не Китаю і Росії. Там все зрозуміло. Китай займає нейтральну позицію. Має на це право? Безумовно, не тільки Китай, а багато країн займають нейтральну позицію. Мають на це право? Безумовно, мають право. Я ж про наших партнерів. Що бачить Китай сьогодні? От дивіться якщо ви партнери, це ж не про агресію там Сполучених Штатів, це не про збільшення агресії. Якщо ви партнери України. І якщо є війна, то партнери України мають відповідно зайняти абсолютно жорстку позицію щодо деяких напрямків, що бачить Китай. Дивіться, одночасно ви партнери України і одночасно ваші компанії заробляють на Росії. Ну це ж Китай бачить правильно. Які він висновки зробить? Ну, значить, ви вважаєте, що Російська Федерація нормальна країна, з нею можна працювати, з нею можна зробляти? А чому ми не можемо це заробляти? Ну ми не хочемо бути партнером України, наприклад. Ну, Китай так собі говорить. Ми хочемо бути нейтральною країною. Ну, ми маємо право заробляти так само, як ви. Ви ж заробляєте? Ну вони ж це бачать. Ну, давайте відверто, тому що ми завжди звикли казати: от Китай займає якусь позицію. Я не є не займаюся адвокацією там Китаю. Безумовно. Я просто хочу, щоб було об'єктивно, логічно і справедливо. Якщо ви підтримуєте Україну, то тоді певно має бути повна тотальна ізоляція Росії. Європейські компанії не можуть працювати в Росії, і фінансувати федеральний мілітарний бюджет. Росія не може бути запрошена на якісь саміти там ЄС там чи, чи пасе. Чи uh, обсє? І так далі, і тому подібне Росія не може бути запрошена під нейтральним прапором на територію е, Франції для участі в Олімпійських іграх, е, і так далі, тому що це є неправильним сигналом для країни, які мають нейтральну позицію. І тоді вони абсолютно чітко заявляють. Така чого ви до нас маєте проблеми? Нам подобається спекулятивний ринок, який сьогодні е, склався е, із по по причині війни в Україні, і ми хочемо купити дешеві ресурси у Росії. В чому проблема? Ми не Країни. Тобто треба об'єктивно дивитись на це, чи є все, що говорить пан Сі Дзіньпінь, негативним сигналом для нас. Ні, що він бачить, до нього приїхала величезна команда Путіна, які просять ярлик на княжині. Ну чому він має бути незадоволений? Він приїхав Путін, наговорив якихось там достатньо дивних слів про те, що ми тут у вас, ми тут русський язик, ми тут слышимо і так далі. І тому потім привіз показати всіх своїх міністрів. Оце міністр фінансів. Він буде виконувати те, що ви попросите. Оце міністр економіки, буде робити все, що вам потрібно. Тобто, людина приїхала сказати, ми під вашим васалітетом все. Mm. немає в нас своєї суб'єктності. Якщо ви нас не будете захищати, підтримувати, то тоді нас розірвуть. Ну, от, все, що зробив Путін. Це настільки очевидно, що має зробити очільник країни, яка сьогодні дивіться Китай. Він сьогодні виглядає набагато більш потужніше ніж Росія. Він сьогодні сидить за глобальним столом замість Росії. Він сьогодні поступово нарощує свої політичні впливи в глобальному політичному процесі, але він хоче найти віднайти для себе те, що буде його цікавити. Хоче зрозуміти, як він може домовитись про певний розподіл цього впливу, чи тут буде впливати підтримка Росії, чи не буде впливати. Да його мало хвилює підтримка Росії. Вже його хвилює свій інтерес. Я маю за Китай, свій інтерес. І якщо він бачить оцю подвійну дивну позицію партнерів України по відношенню до Росії, то він користується моментом. Якби ще раз зафіксуємо, якби було жорсткі санкції, жорстке обов'язкове обмеження європейських американських компаній співпрацювати з Росією, якби було жорстке обмеження тіньового російського флоту, щоб вона не продавала цю нафту, якби ще російське там зерно чи газ десь в Європі ми не знаходили, якби 에, Росія не продовжувала активно. Інвестувати гроші в культурні заходи, пропагандистські заходи на території заходи на території європейських країн? Ну тоді Китай би певно інакше себе теж вів. Він би сказав: Ну дивись, Росія, ну ти ізгой в повному сенсі цього слова. Ти приносиш тільки додаткові е витрати, ти генеруєш, е скажімо, негативи, а так Китай бачить, що з нею співпрацюють не більше, але не менше. А Китай нейтральну позицію займає. То які претензії до Китаю? Ви сказали, що Путін привіз з собою міністрів Баярі. своїх бояр привіз до, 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 до Цзіньпіня показати, але перестановки в цих боярських е, стільцях щось, на щось впливають до цього впливають, що, я я да, впли... да, да, да. Да, впливають. Зрозуміло, що Путін прибрав радикалів певних, прибрав свій ключовий страх. А страх в нього був перед Патрушевим. Прибрав оцю тандемність. Тобто всі ж говорили говорили про те, що керує тандем Путін Патрушев. Сьогодні Патрушева нема. Прибрав страх перед можливою змовою генералів. Ну тому що його там вся ця байда, це не потрібна йому історія. Угу. А, і прибрав трошки, як йому думається, прибрав трошки компонент під назвою. Військова корупція, він хоче зменшити корупцію як таку, то тому, що хоче отримати більш суттєве фінансування збройних сил. Все. чи приведе це до суттєвого о, апгрейду російської ВПК Російської армії? Ні, не приведе. Я б хотів, щоб ми менше тут знову ж таки пасімізували. От прийшов білоусов, да, і все, і все буде інакше. Я хочу, щоб просто люди зрозуміли, що бекграунд Білоусова, він 30 років, так само як і Путін, сидить там. Наскільки конкурентна економіка, наскільки вона сьогодні життєздатна російська економіка, ні, це ресурсна економіка, як і була навпаки, вона втрачає свою конкурентність швидко і дуже швидко. І говорити, що людина, яка 30 років була в цій економіці ключовим елементом, да одним з ключових елементів, ну що вона там суттєво виправить все, що стосується фінансування військової спроможності Росії, це не так. В Росії як була корупція, вона залишиться. В Росії як була технологічна відсталість, вона залишиться. В Росії, як була внутрішня конкуренція різних кланів. Вона залишиться єдине ще раз, що вирішив Путін цими кадровими ротаціями: це прибрав страхи свої особисті. І е, зафіксував, що є класична диктаторська вертикаль, авторитарна вертикаль, де немає ніякої там подвійного трактування. Є тільки Путін, всі інші відсутні, і таким чином прибрав свої страхи перед Патрушевим, перед е, генералами. Ну змовою генералів, можливо, перед кланами певними, понизивши їх вагу і так далі. І тому подібне, все не більше того. Чи буде це впливати на глобальну поведінку Росії? Ні, вона як була країною експансіоністського типу, вона такою залишиться. Росія, як була країною, яка буде продавати війну і тільки війну в зовнішній політиці, вона такою залишиться. Росія, як була країною, яка перебудувала себе на внутрішніх таких гулах, вона такою залишиться. Там не буде ніякої політичної конкуренції, лібералізації, свободи слова. Це все зрозуміло. І тоді один висновок: з цією Росією треба закінчити. Це і є фінал війни. Ну тобто, для того щоб там почались знову ж таки, зовсім іншого типу трансформації, потрібно, щоб вона а, мала тактичні поразки на території України. Це єдиний маршрут до а, стабілізації глобального політичного і безпекового простору. Шановні глядачі. Ще раз нагадаю: натиснути лайк, подобається тут, і обов'язково підписатися на YouTube канал пана Подоляка. В і в описі є посилання. Зробіть це прямо зараз. Пане Михайле, дякую вам. Дякую, дякую. Дякую і до зустрічі за тиждень. Будемо підбивати підсумки вже наступного тижня. Україна обов'язково переможе.